Всім привіт! Я вирішила зробити щотижневу заміну води і потестувати воду, і поділитися з вами своїми експериментами. У мене від самого початку по показниках води було не все гаразд завжди з ка аш і джі аш. Ці показники були дуже високі. Час від часу з'являвся бурий наліт, зараз його немає, але він був. І е, тести води показували високі ці параметри. Я купляла крапельні тести, але вони не дуже зручні. І, е, робивши одне замовлення, я наглянула ось ці е, тести на сайті китайському, вирішила їх замовити. Там сто смужок, можна експериментувати хоч кожний божий день з ними. Отже, що я хочу подивитися? Я додаю в акваріум воду з крану, я покажу, які показники води з крану. Далі я використовую засіб ка аш джі аш мінус, я протестую цю воду, і також я покажу тест, що покажуть ці тести води з фільтром, води, яку нам привозять в таких бутлях. Отже, почнімо. Перша вода – це вода з крану. Я набираю в бутлі, вона тиждень відстоюється, і зараз покажу, що після <laughs> відстоювання, які будуть показники. Отже, джі аш там, звичайно, фіолетовий, ка аш зелений, одна з останніх позначок, ну і pH такий собі, не жовтий, не жовтий, більше до коричневого. Це вода, яка тиждень відстоювалась в бутлі. Далі я покажу, як виглядає ця смужка з водою, де було додано ка аш, пі аш, джі аш, ка аш мінус. Ось цей засіб, одним словом. Хочу відразу попередити, що якщо я додаю ось цей засіб на п'ятнадцять-двадцять хвилин у воду, він не діє. Змінюються показники тільки тоді, коли я додаю його за добу е, до внесення. Тобто оцю воду, яку я зараз тестую, цей засіб був доданий двадцять чотири години тому. Тут далі джі аш фіолетовий, але дуже змінилася ка аш. Відразу видно, що вона попадає в параметри ОК. І pH змінився. І pH відразу теж змінився. Угу. Ось тут я постараюсь показати дві смужки одночасно. Одна це з додаванням цього засобу, одна з, це з вода з крану.
І останнє, це я хочу показати воду, яку нам привозять, які показники будуть у цієї води. Я так розумію, той, хто має фільтр вдома і нею користується, той, мабуть, уже знає, як це буде виглядати. Тут, звичайно, без додавання цих засобів все досить непогано виглядає. P H якийсь такий собі. Але і G H, і K H досить непогано виглядають. Ось таке вийшло в результаті. Ми маємо воду з крану, воду з крану з K H, G H і воду з фільтру. Um, такий результат мого експерименту. Я і далі планую додавати воду з крану, можливо, інколи буду додавати воду з фільтру. Дякую вам за перегляд. Побачимося в наступних відео.